Наближається до завершення щорічна спартакіада навчальних закладів Черкащини. Її проводить обласне управління з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України. Днями вже стали відомі імена переможців у змаганнях з міні-футболу серед інтернатних закладів області.
Змагання з міні-футболу серед інтернатних закладів області відбулися в Черкасах. За перемогу змагалися 16 команд юнаків та дівчат. Вони визначали найкращих у чотирьох групах. Так, у турнірі дівчат-вихованок спеціалізованих загальноосвітніх навчальних закладів перемогла команда з Бабанки Уманського району. На другому місці юні футболістки з Вільшани Городищенського району, на третьому – Золотоноші. Серед загальноосвітніх навчальних закладів перемогли дівчата зі Звенигородки. До трійки призерів також увійшли команди з Умані та Сміли. У змаганнях юнаків серед спеціалізованих навчальних закладів першість вибороли футболісти із Корсунь-Шевченківського. Друга сходинка у команди Вільшани, третя – Михайлівки Кам'янського району. А серед загальноосвітніх інтернатних закладів перемогли юнаки Канева. Команда з Звенигородки виявилася другою. На третьому місці футболісти Шевченкового.
Очень приятно, что Звенигородская школа побеждает не только в легкой атлетике и в футболе, как девочки, так и мальчики. Приятно отметить Вильшанскую школу, которая тоже завоевали и девочки, и мальчики. А другим остальным, кто в этом раз не победил, тренироваться и достигать успехов в спорте.
Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.